І на завершення новини спорту продовжується спартакіада Севастопольського гарнізону на призи командувача Військово-морських сил України. У вівторок на надводній станції Академії ВМС імені Нахімова відбулися чергові змагання з військово-прикладного плавання, присвячені 22-й річниці Незалежності України. Далі у нашому сюжеті.
В запливах взяли участь 36 команд, всього 108 учасників з військових частин Севастопольського гарнізону. Подібні змагання проводилися і раніше серед особового складу військово-морських сил, але не так масштабно. Плавання в обмундируванні є одним із загальних прикладних видів для військових моряків.
Сьогодні ми провели заключний цикл. Відповідно до цього циклу во всіх гарнізонах на протязі 3 місяців проводились змагання з цього виду спорту. Найкращі, які мали результати і були присвячені даному приводу, прибули сюди, на водну станцію академії, виконували здесь остаточний норматив, під час якого ми провели всі підсумки даного виду.
Цього разу в змаганнях з військово-прикладного плавання на 50 метрів взяли участь не тільки військові моряки, а й військовослужбовці інших видів Збройних сил України.
Що дуже приємно, що відповідно до нашого плану відкликнулися представники повітряних сил протиповітряної оборони, які вперше приймали участь у військово-прикладному плаванні. Для них це перший крок, але на сьогоднішній час, відповідно до тих реформувань, які проводяться, це дуже приємно, і вони будуть працювати разом з військовими моряками в єдиному колективі. Хочу сказати всім найкращого, дуже вдячний всім за чесну боротьбу, за ті змагання, які були проведені. І до наступних змагань, наступне це буде веслування на ялах.
За підсумками змагання найкращим військовим плавцем був визначений представник команди навчального центру військово-морських сил Збройних сил України матрос контрактної служби Святослав Нагорний.
Я не так давно призвался в армию, служу всего полгода. Раньше активно занимался спортом. Благодаря этому у меня сегодня получилось занять первое место.
В загальнокомандному заліку військові моряки навчального центру також посіли перше місце. Друге дісталося представнику команди Центру матеріально-технічного забезпечення старшому матросу Андрію Бойко, завдяки чому його команда стала срібним призером змагань. Третє місце посів представник Академії військово-морських сил капітан першого рангу Микола Бархатов. Але в загальному заліку бронзу вибороли плавці загону боротьби з підводно-диверсійними силами та засобами.